Інтелігенція була присутня від самого початку перемоги Майдану. Наскільки ж вони активно діяли на фронті, настільки ж вони активно намагались дестабілізувати ситуацію всередині країни. І, на жаль, ми бачимо дуже часто речі, які появляються невідомо звідки, як от штурм адміністрації е, національними гвардійцями, колишніми вешниками, як вчорашні події, коли появляється певна група людей, яка починає дестабілізовувати. Ну, особисто в мене немає жодних сумнівів, що ці спроби робились і будуть робитися, і вони координовані зовні. Інколи опираючись на найбільш благородні почуття людей, інколи опираючись на е, таку, скажімо, відчай людей, вони свідомо загострюють ситуацію і вони свідомо намагаються розхитати конфлікт і призвести до конфлікту. І я впевнений, що в період війни для суспільства дуже важливо бути дуже обережними в подібних діях, коли ми проводимо будь-які масові заходи, бо двадцять-тридцять провокаторів може бути достатньо для того, щоб звичайний захід перетворити в бойню і перетворити в повний хаос. І тому не тільки по вчорашньому дню, а й по дню позавчорашньому, коли була біля адміністрації президента стояли бійці Національної гвардії, я вважаю, що справедливими вимогами часто <clears throat> людей можуть користуватися треті сили, і для того закликав би всі політичні сили, для того, щоб вони були достатньо дисциплінованими і могли гарантувати безпеку. Я наведу як приклад. От вчора вечором по Києву крокувало кілька тисяч бійців бойових батальйонів. Це там входять багато і правих організацій, організацій нібито радикальних, як вважається, але не було жодного ексцесу. Наголошую, не було жодного ексцесу там, де ніби, це вечором, коли було чотирнадцятого жовтня, де ніби брали участь люди з передової, люди гарячі, люди з фронту. А часто провокатори діють там, де їм не можуть дати відсіч, де їх не можуть локалізувати. І тому дуже важливо, щоб політичні сили, проводячи ті чи інші заходи, могли гарантувати безпеку тих заходів і могли гарантувати е, мирне і конституційне проведення тих заходів. Дякую.
Повертаючись ще до Чернівців, одна ремарочка. Ви зараз будете їхати в Хотинський район, наскільки я розумію. Ви будете агітувати за Максима Бурбака?
Так, там ходимо. Звичайно, звичайно, Максим Бурбак – це людина, з якою ми пройшли не тільки Верховну Раду, бо багато хто його, напевно, і тут в Чернівцях може знати просто як чиновника. Але я скажу, Максим Бурбак, коли в Верховній Раді нам доводилось протистояти, ну, бойовикам регіоналів, інакше їх не назвеш, бо вони ввели в Верховну Раду величезну кількість е, людей, які були здатні тільки до е, боїв і побоїщ. Максим був завжди на передовій. І Максим був завжди один з тих, хто перший був біля трибуни, коли була небезпека сутички, який завжди був там, де була найбільша небезпека. І паралельно працюючи над законами, паралельно працюючи з громадою, він себе і у Верховній Раді проявив як один з найбільш І безстрашних, і принципових депутатів. І скажу вам, на Майдані, знову ж таки, від перших до останніх днів Максим виконував надзвичайно важливу функцію на Майдані, а коли була небезпека і коли ми робили дальні барикади, власне, він разом з бійцями самооборони, стоячи з ними плече в плече, виходив проти Беркута, проти ОМОНу. Я чому вам це говорю? Бо і для мене це було, ну, певним таким е, зміною бачення Максима, бо я його раніше теж знав просто як політичного діяча. А він себе проявив надзвичайно як здібний менеджер, як надзвичайно здібний управлінець в найбільш кризові моменти, в найбільш кризові часи, як боєць, який, для якого Україна, для якого е, захист країни були найвищою цінністю. І тому я дуже щиро і дуже переконливо буду говорити з громадою, рекомендувати громаді обрати Максима. За нього точно не буде соромно. Це точно та людина, яка буде відстоювати інтереси і громадян, і України в майбутній Верховній Раді. Дякую вам.
Можна? Пане Андрію, ви були секретарем ер ен бе о в такий досить складний період для України, і ваша відставка для багатьох була несподіванкою. Ви не коментували свою відставку, посилаючись на те, що під час війни ви вважали це неприйнятним. Чи змінилася ваша точка зору? Чи можете прокоментувати свою відставку? Що для вас змінилося за цих два місяці? Дякую.
Насправді війна продовжується, незважаючи на те, що нам говорять про перемир'я. Кожного дня гинуть наші хлопці, кожного дня по інколи десять, інколи кілька десят поранених наших хлопців відправляють в лікарню, в Артемівськ, в Харків, в інші лікарні. І тому, звичайно, є ситуація дуже змінна. Хоч, знову ж таки скажу, нема в тому великої такої і загадки, і секрету. Адже я досить відкрито говорю свої думки з приводу Мінських угод. Я досить чітко говорю, що не згоден з цілим рядом положень тих угод, які були прийняті. Я вважаю неприйнятним проведення виборів без контролю української влади в окупованих територіях. Я вважаю неприйнятним створення міліції в окупованих територіях, бо за тим законом мерами міст стануть просто маніяки-вбивці, такі як Бєс, такі як Абвер, люди, які не просто є бойовиками, а вони стали вже просто маніяками, вбивцями. І я про це можу говорити, наводячи аргументи і факти. І коли українська влада допускає, що вони можуть очолити там народну міліцію або можуть бути обраними, ну я говорю, не буде в Горлівці ніяких виборів. Такі як Бєс з автоматами просто кинуть бюлетнів стільки, скільки треба, якщо не буде контролю української влади.
Угу.
І я сто Вважаю, що це є прорахунок. Я не вірю в ці домовленості і насправді не вірив в них ніколи від того часу, як вони готувалися. А оскільки Р Н Б О – це є структура виключно президентської вертикалі, я вважав і вважаю, президент мав право, має право на реалізацію своєї концепції, має право на реалізацію свого плану. А якщо я не згоден, я просто відійшов, щоб інші люди могли допомагати президенту його реалізовувати. Я не вірю в ряд положень того так званого мирного плану, і я думаю, час підтвердить мої слова. Ніякі мирні угоди не зупинять Путіна, він буде продовжувати агресію, і важливо, щоб ми готувались, важливо, щоб ми проводили реформи, і важливо, щоб ми настільки підготували наші Збройні сили, щоб одного дня ми змогли рішуче викинути окупантів з нашої землі.
Дякую вам за щиру відповідь.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, ім'я і посаду.